Привіт! Вітаю кожного, хто зайшов до мене на канал у це відео, кожного, хто мене щиро підтримує переглядом, підпискою, лайком чи коментарем. Ласкаво прошу і приємного вам перегляду. Ви даєте мені позитивні емоції, які так потрібні в цей непростий час, і для мене це дуже цінно. І, як зазвичай, покажу сьогодні, що мені траплялося хорошого в процесі пошуку речей в секонд-хендах. А починаємо з Blue Motion, це німецький мас-маркет бренд, орієнтований на базові та комфортні моделі для щоденного використання. Светр має простий класичний повсякденний casual стиль, виготовлений з пухнастого м'якого кашеміру. Він дуже теплий і комфортний і сподобався мені ось цим волошковим кольором. Стан вже був поганий, він втратив форму, збігся, хоча сама тканинка залишилась м'якою, надзвичайно приємною на дотик. Нові светри цього бренду коштують 25-40 євро. І, як бачите, бірочка, що підтверджує склад 100% кашеміру. Далі светрик має сучасний повсякденний casual стиль, яскравий насичений помаранчевий відтінок, який відповідає тренду на дофамінові кольори, вільний силует, така виразна текстурна в'язка типу вафелька, дуже затишний універсальний елемент гардеробу, можна поєднати з джинсами, брюками, спідничками для створення повсякденних образів. Склад 100% акрили, виготовлено в Великобританії. Бірки з брендом не було. Ще був ось такий светрик в гарному стані від Mark & Spencer, відома британська компанія Middle Market сегмент. Тут светр в світло-персиковий такий ніжний колір, фактурна в'язка в рубчик, має вільний крій. Підійде для створення повсякденних комфортних затишних образів джинсами, спідничками і брючками чинос. Светрик від Next в хорошому стані, це британський мас-маркет бренд швидкої моди. Светрик має вільний крій в стилі оверсайз. Він зручний, універсальний для повсякденних образів. Тут об'ємна в'язка в рубчик і красивенний яскравий свіжий рожевий відтінок. Такий светр можна поєднувати з джинсами, спідницями, брюками, створюючи комфортні та стильні образи в стилі casual. Знову светрик має стилізацію, що нагадує норвезький або скандинавський стиль, основний колір кремовий з зображенням оленів. Такий дизайн часто зустрічається на зимових або новорічних светрах. Ще ось така кофтинка була, про бренд сказати нічого не можу, нічого внятного не знайшла, швидше за все французький. Склад був зрізаний, але тут надзвичайно була приємна ось ця тканинка, мабуть, кашемір і вовна. Ну, такий casual стиль. Сподобалось мені ось таке пальто, я його на дотик знайшла. Надзвичайно м'яке і приємне.
Як на мене, це привіз з 80-х, пальто такого графітового темно-сірого кольору. І потім покажу вам ближче етикеточку зі складом. Там 82% вовни, 8 кашеміру і 10 ангори. І підкладка з віскози і ацетату. Судячи з етикетки, це не міжнародний бренд, а швидше за все місцевий швейцарський бутік або ательє. Там було вказано місто Флаввіл, це місто Швейцарії. Ну, думаю, це швейцарська місцева марка або ательє з пошиття одягу. І виготовляють індивідуально або малими серіями одяг. Пальто таке довге, утеплене, з кишенями по бокам і шліцею позаду, класичний комір і застібка на гудзики. Дуже якісна, приємна тканина, я вже казала. І тут надзвичайно великий розмір 58-й. Ну, воно таке об'ємне і було в ідеальному. Ще одне пальто від LACOSTE – це французька компанія, преміальний бренд повсякденного спортивного одягу. Це пальто Duffel Coat, це тепле пальто, яке має характерні особливості. Як бачите, замість гудзиків тут кістяні ікла на шкіряних петлях, що дозволяє легко застібати та розстібати пальто навіть у рукавичках. Також особливості є щільна вовняна тканина, прямий вільний крій і наявність обов'язково капюшона. Всі бірочки на місці, як бачите. І також тут мають бути також великі накладні кишені. Спочатку дафл-коти були популярними серед моряків британського королівського флоту через свою практичність і здатність захищати від холоду і вітру. І вважаються неформальним, але класичним елементом гардеробу, який поєднується як з повсякденним, так і з більш діловим стилем. Як бачите, тут в складі 100% вовна чиста, є знак Woolmark і був дуже хороший стан. Ось збоку ціни на пальто і куртки на офіційному сайті LACOSTE. Такого я не знайшла, але ціни досить високі. І ця марка заснована в 1933 році, відома своїм поєднанням спортивного стилю та елегантності, а також високою якістю матеріалів і бездоганним кроєм. Ну, класна річ, але, на жаль, моїм чоловікам не підійшла по розміру. Знову светрик від H&M, шведський бренд мас-маркет. Це такий полуверчик, і він декорований елементами, ось такими, наче блискучими деталями по передній частині, додає елегантності і робить його більш ошатним. Ну, але він також з поліестеру був. Далі ось такий светрик в хорошому стані, він вільного крою, оверсайз. Ну, тут насичений фіолетовий такий відтінок, робить його яскравим акцентом в образі, можна поєднувати з більш нейтральним кольором низу. Бренду складу не було, припускаю, що тут суміш натуральної вовни з штучним матеріалом. І для комфортного, такого невимушеного затишного образу.
Ще ось такий светрик мені сподобався своїм декором від Only. Це один з моїх найулюбленіших брендів. Це данський мас-маркет. Нові светри в них коштують 35-40 євро. Це такий укорочений кроп-джемпер, сірий колір з об'ємними рукавчиками. Головна особливість – блискучий декор на горловині. Робить його більш ошатнішим, ніж звичайний повсякденний светрик, і думаю, його можна віднести до стилю casual elegant. Ось знайшла його на торговому майданчику, можете оцінити як на фігурі, там його вже немає в наявності, коштував він 20 євро, він також був вживаний. І мені здається, що це найкраще поєднання з ось такими чорними штанами з екошкіри. Ну і тут поліестеровий склад. Ось така сукенка мені сподобалась, це ASOS, британський мас-маркет бренд, так звана швидка мода. Сукня елегантна, жіночна, на чорному фоні ось є така вишивка білих квітів. Створює контраст, додає витонченості. Тут легка напівпрозора тканинка, схожа на шифон, але не просвічується, бо тут є такий ніби підклад. Ну, силует тут підкреслює талію завдяки легкому приталенню, але не облягає надто щільно. Дуже красива така скроєна спинка, вона відкрита, виглядає елегантно та стримано. Збоку показую, як вона виглядає взагалі на людині. Там на торговому майданчику вона коштує 2700. Ну, стиль тут такий універсальний, підходить як для вечірнього виходу, святкування чи побачення, так і для офіційних подій. Добре поєднати з класичними туфлями на підборах, мінімалістичними прикрасами та маленькою сумочкою клатч. Ще збоку показую, скільки на їхньому торговому майданчику коштують взагалі сукні. Досить недешево, скажу вам, 50-270 доларів. Ось, і виготовлена вона в Індії, і підкладинка тут з віскози, верх поліестеровий. Далі сукенка, де на бірці вказана колаборація британського текстильного бренду з H&M, усім відомим шведським мас-маркет брендом. Це сукня така сорочка на гудзичках або туніка в стилі бохо-шик. Тут вільний такий розслаблений крій робить її зручною для повсякденного носіння. Як бачите, чорна основа з яскравим таким багатобарвним складним візерунком, з квітковими мотивами, гілками, екзотичними птахами. Все це відноситься до стилю шинуазі, принт, який нагадує японські гравюри з флористичними мотивами. Збоку вам показую, що я її знайшла на OLX, там її продають за 300 гривень. І тут склад 100% поліестер. Ну, дуже красива, така багатобарвна, дійсно, річ. Ось така сукенка від KAREN MILLEN. Це британський бренд, відомий якісними елегантними речами з акцентом на жіночний такий силует. Позиціонується як доступна розкіш, тобто середній ціновий сегмент між мас-маркетом і класичним люксом. Стан сукенки був ідеальний, це така елегантна, приталена модель, яка поєднує класичний та сучасний стиль.
Основна частина сукні, як бачите, з великим чорно-сірим таким квітковим принтом. Тут ніби троянди, різні такі квіти, листя, які створюють ніби такий ефект ніжності і витонченості. І також верх оздоблений вставками з чорного мережива на плечах і по бокам, додає образу жіночності і легкої такої ніби спокусливості. Також є чорні геометричні смуги, які підкреслюють талію, формують красивий силует пісочного годинника. Крій облягаючий, без рукавчиків, довжина десь до коліна. Це модель у стилі коктейльної або вечірньої сукні, підходить для урочистих подій, побачень чи святкових виходів. В складі ацетат і шовк. Ой, а це подивіться, яка красивенна сукня, дівчата. Ось є ще така штучка, куди кріпиться магазинна бірка, тобто вона в новому стані. Ну, H&M – це шведський мас-маркет бренд, усім відомий. Сукенка, як бачите, має приталений силует у верхній частині і вільну таку хвилясту оборку волан нижній. Це додає образу такої легкості, жіночності, а яскравий червоний колір робить сукню такою акцентною. І цей фасон підкреслить фігуру, а волан додасть грайливості. Вона може підійти для різних подій, залежно від аксесуарів та взуття. Думаю, що з туфлями на підборах для вечірнього образу, а якщо з босоніжками на платформі для більш повсякденного вигляду. І, звичайно, тільки з мінімалістичними аксесуарами, ну, щоб не перевантажувати образ. Склад 100% поліестер, на жаль. Ще ось така сукенка від Primark, це ірландський роздрібний продавець швидкої моди, мас-маркет бренд. Сукня була в хорошому стані. Вона білого кольору, без рукавів, має простий прямий крій з квітковим принтом в такому романтичному стилі. Принт складається з дрібних розсіяних квітів у верхній частині, які переходять у щільніший квітковий візерунок по нижньому краю. Підійде для повсякдення і для неформальних виходів. Сукенка була на підкладинці, нічого не просвічується, і в складі тут 100% поліестер. Ось така в хорошому стані сукенка від New Look, це британський мас-маркет бренд, сукня чорного кольору з дрібним таким білим крапковим візерунком. Модель має глибокий виріз декольте, прикрашений легкими рюшами, талія злегка підкреслена збіркою, завдяки чому силует виглядає стрункішим. Низ сукні вільний, тканинка тут шифон з підкладинкою. Ну, на вигляд сукня така ніжна, романтична, підійде як для прогулянок, так і для неформальних зустрічей чи літніх виходів. Наступна річ, що мені сподобалася в красивенному такому насиченому глибокому шоколадному кольорі, це плащ, він двобортний, має великий комір з відворотами, тут довга довжина. Збережений ось такий от поясочок на талії, і мені здалося, що пряжка тут рогова. Також є кишеньки по бокам, і на рукавчиках також збережені були такі ремінці, ніби зменшені в розмірі, як поясочок, який одягається на талію.
Ну, він доволі об'ємний, трішки оверсайз. Тут утеплений він підстіпкою, яка кріпиться на блискавку, і на бірочці вказано, що ця підстіпка з вовни верблюда. В потайній кишенці я знайшла склад поліестер, тут 48 розмір, виготовлено в Італії, і я думаю, що верхня частина, це ось ця тканинка, яка щільна, досить схожа на штучну замшу. Позаду є розріз, як бачите. Бренд мені дійсно невідомий, можливо, це якийсь локальний, невеличкий, але якісний бренд. Річ дуже якісно виконана, точно дорога, стан був непоганий, доволі актуальна модель, але річ не моя, на когось точно вища. Наступна куртка бомбер від H&M, це шведський мас-маркет бренд, усім відомий. Це класичний бомбер в новому стані з ребристими тканинними манжетами, коміром та поясом. Застібається на металеву блискавку спереду і дублюється кнопками. Має дві кишені на блискавках з боків, а також додаткова декоративна блискавка на лівому рукаві. Куртка, як бачите, трішечки утеплена, ось підкладинка чорного кольору. А сама куртка виконана у світло-коричневому або пісочному кольорі, робить її універсальною для поєднання з різним одягом, і склад тут 100% поліестер. Матеріал, ймовірно, думаю, нейлон або сатин, бо куртка має легкий такий ніби блиск. Ну, така куртка-бомбер – це універсальний елемент гардеробу, який можна стилізувати як у повсякденному, так і в більш елегантному образі. Добре поєднується з джинсами, джогерами, а також може бути використана як частина багатошарового образу. Класна річ. Ще сукенка від H&M з принтом у вигляді пальмового листя, що є типовим для тропічного стилю. Це створює відчуття літнього відпочинку та екзотики. Сукня вільного крою, довга, має понизу волани, з віскози, така жіночна, ідеально підійде для літнього сезону відпочинку або прогулянок по пляжу. І наостанок сукня від Girl in Mind, здається, так це читається. Це модний бренд, натхнений знаменитостями та подіумом. Його колекція складається з високоякісного одягу зі сміливими яскравими принтами. Ну, як і в цьому випадку, тут леопардовий візерунок в синьому кольорі додає образу такої сміливості та трендовості, а фасон досить вільний і досить є універсальним та жіночним і може бути адаптований для різних подій. Вона виготовлена з віскози і завдяки своєму дизайну може бути елементом як повсякденного, так і вечірнього образу. І можна поєднувати з різним взуттям також. Ось і все на сьогодні. Підсумовуючи, хочу сказати, що зі знайденого я нічого не купувала, не підійшло або по стилю, або по розміру. Хочу подякувати вам, що ви дивилися це відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось, вам було цікаво. Підписуйтесь до мене на канал, ставте вподобайки, пишіть свої враження, бережіть себе і до наступних зустрічей!